Друзі, доброго дня всім, доброго вечора, всіх вітаю. Дев'ятий день челенджу за $500 до автомобіля розпочинається прямо зараз. Дивіться, я сьогодні ще взагалі не торгував, займався переїздом. До речі, декілька слів про переїзд. Хто не знає, ми змінили брокер, тому відповідно створили вже нову команду, новий канал, де ми додали більше всяких крутих фішечок. Давайте коротенько переглянемо. Це суто для тих, такий обзорчик, його немає ніде. Це обзор для тих, хто дивиться відеоролики. Дивіться, у нас сьогодні новини. По-перше, буде багато всяких відеоматеріалів, яких не було раніше, відеоуроків іменно для учасників команди. Плюс буде 3 сесії по скальпінгу, по аналізу на 15-20 хвилин угоди. І, відповідно, ввечері ще сесія від мене по якомусь з варіантів, багато корисної інформації. І основна вишенька на торті — це буде багато корисних відеоуроків, як, наприклад, ось цей. Цей урок доступний виключно за посиланням, тобто, ну, показую, як з телефону, як з Ютуба торгувати, одним з Ютуба, <laughs> з комп'ютера торгувати. Тому ось так, не будемо на цьому зациклюватися, просто хотів сказати, що починається нова ера, нова епоха, челендж той самий, цілі ті самі, ми такі самі, які були, навіть ще сильніші, тому все, розпочинаємо наш торговий вихід.
Так, друзі, дев'ятий день ми розпочинаємо з балансом 127 760 гривень. Давайте будемо рухатись далі, не будемо тягнути. Так, ну що, сьогодні наша сума угод буде 6 тисяч гривень, це стартова сума. Що ми будемо робити? Я вже підключив індикатор RSI, давайте відключу та заново все з вами налаштую. Дивіться, як буде відбуватися наша робота. Ми сьогодні знову ж таки торгуємо по індикатору RSI. Налаштування. Свічний графік, так, 15-секундний таймфрейм, відповідно далі індикатор RSI, три палички, RSI, підключили, все, тут налаштували на 14 А7 і відповідно полетіли вже з вами торгувати. Давайте не будемо тягнути, одразу шукаємо ситуації, але важливо ситуації без приставки OTC, та будемо вже відчиняти відповідно угоду за угодою. Надіюсь, сьогодні ми, ну не знаю, не хочу наперед загадувати, бо завжди, коли я кажу якусь суму, як правило, я до неї не добираюсь і щось стається не так, тому давайте просто поторгуємо грамотно, поторгуємо з головою, шукаємо ситуацію без приставки OTC, де індикатор або йде перекупленість, або йде перепроданість, і відповідно ми зараз будемо по індикатору RSI відчиняти якусь нашу першу угоду. Давайте тоді переключусь до моменту, поки я знайду ситуацію, яка нам буде підходити. Друзі, GBP, JPY, давайте все-таки додамо 2 хвилини, одну якусь мені щось здається краще розпочати з двох, плюс я сьогодні ще не торгував, 2 хвилини ми відчиняємося на продовження руху вверх. Дивіться, ми відчиняємось чому? Тому що відбувається зараз сильна перепроданість, як можете бачити, індикатор тут нам вказує, що відбувається перепроданість, і відповідно після перепроданості рух ціни завжди йде вгору. Ми це знаємо, ми знаємо, як працює індикатор RSI, ми знаємо, як індикатор RSI нам дає інформацію, як налаштувати, щоб це все торгувати, тому що в попередньому відеоролику я вам це пояснював. В принципі, в цілому, хто не розуміє, як працює індикатор RSI, ви типу пишіть, але в мене насправді на YouTube є два відеоролики, де я пояснюю покроково, як він працює та як з ним торгувати. Відповідно, ми відчинили по індикатору RSI першу угоду, вона така, типу, на тоненькому, хоча б мінімально ніби щось тут є, але я вже відкрився, знову ж таки перестрахувався, взяв 2 хвилини. Як правило, я, до речі, думаю по індикатору RSI торгувати на однохвилинних угодах, але знову ж таки, давайте будемо дивитися. Перша угода моя за сьогодні повноцінна, нормальна, тому, в принципі, що, чекаємо на результат даної ситуації.
Так, друзі, ну що, бачимо тут, що ми зафіксували мінус. Бачите, хотів я себе перестрахувати, але не завжди це грає якусь добру роль, тому давайте відчинимо зараз з вами на одну хвилину, якщо ми ще встигаємо. Надіюсь, що встигаємо. Так, давайте відчиняємося на одну хвилину на підвищення. По скальпу беремо ми наше перше перекриття. Бачите, одна хвилина себе дуже гарно, дуже гарно відпрацьовувала, але, на жаль, 2 хвилини нам не вдалося забрати на двоххвилинному тайм, ну, точніше, на двоххвилинній угоді нам не вдалося забрати плюс, тому, ну, нічого страшного, таке інколи буває, в принципі, нічого страшного тут нема. Дали ми з вами перекриття. Я ізначально планував взагалі відчинити угоду на одну хвилину, але чомусь в останній момент, так думаю, відчиню на дві, бо, типу, тільки починаю, ще не торгував. Бачите, потрібно завжди слухати себе, але це насправді, типу, не вгадаєш, треба робити так, як ти відчуваєш, і розуміти взагалі, що ти робиш, куди ти рухаєшся, до чого ти йдеш. Угоду, чим відчиняти якусь, яка не до кінця вам підходить, ми отримали з вами плюс. Все, бум. Друзі, ми отримали відпрацювання. Давайте знайдемо щось більш таке впевнене, більш таке щось желізне і відчинимо ще декілька угод. Я змінюю нашу суму на початкову суму 6 тисяч гривень та, відповідно, ми рухаємось далі. AUD USD, бачимо, знову ж таки, немає прям таких сильних ситуацій, які би ми хотіли, але є, типу, якийсь вихід, тому давайте по цьому виходу ми і відчинимо. Проблема полягає в тому, що, типу, немає прям такої волатильності. Я даю перекриття, проблеми ніякої в цьому немає, але що важливо розуміти, що ви мусите собі усвідомити. Усвідомити наступне, що, типу, зараз я хочу просто поторгувати, шукаю якісь ситуації. Прям реально, якщо зараз пофліпати ринок, нема прям таких желізних перекупленостей або перепроданостей. На вашому випадку я би їх або чекав, або зупинив торгівлю. Чому? Ну, я не зупиняю, тому що я не можу там 5 годин записати відеоролик, плюс я хочу поторгувати, плюс у мене челендж, туди-сюди. Ну, коротше, я знаю, що я роблю, повірте, я, типу, ну, готовий до всього, в мене все буде добре. Просто я вам кажу, що ви маєте завжди отримати трішки більше підтвердження. Має бути або чітка перекупленість, або має бути чітка перепроданість. Одне з двох, якщо ні того, ні того нема, ви не відчиняєте ніяких ситуацій, тому що, типу, ну, це суперечить правилам, суперечить тій стратегії, по якій ми торгуємо, тому що, знову ж таки, індикатор RSI, він відпрацьовує виключно на, ну, точніше, він відпрацьовує тільки, якщо ви його слухаєте, якщо ви відчиняєте все правильно, якщо ви робите якісь помилкові хаотичні угоди, дії, відпрацювань по цьому індикатору також не буде. Так, друзі, ну ми дочекалися, дивіться, ми з вами дочекалися, отримали плюс, знову ж таки, доволі на тоненькому відчинилися, бачите, дав одразу перекриття, тому що розумів, що воно буде падати. Дивіться, по суті, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут можна було відчинятися. Я відчинився десь ось тут, трішки швидше, ну я знову ж таки вам пояснював, що я, типу, розумію, але в принципі, якщо ви готові до перекриття, я вже колись це говорив, краще ви відчините десь ось тут на лінії і десь те перекриття, чим ви втратите ситуацію, це знову ж таки все суб'єктивно, просто я завжди вам пояснюю вашу, ну, пояснюю свої дії та пояснюю, як краще робити вам. І, до речі, друзі, давайте шукаємо нову ситуацію та будемо рухатись далі. Що, друзі, що я можу сказати по індикатору RSI, я не бачу жодних ситуацій, які ви нам підходили, тому що я зараз роблю, давайте просто ми вмикаємо тоді якісь пари з найбільшою дохідністю, будемо дивитись просто по теханалізу якісь ситуації, тому що, ну, реально, типу, нема. Я не буду нічого видумувати, бачу я або є, або немає, якщо нема, то відповідно ми будемо відкривати щось інакше. Дивимося канадський долар, швейцарський франк.
Так, CAD CHF, давайте подивимось ми глобальну структуру, давайте вмикаємо 15 хвилин таймфрейм та будемо дивитися, що у нас взагалі тут, так мовити, що у вас происходит. Є тут відбиття від локального максимуму, ми бачимо, в принципі, велика така проторговочка, бачимо, тут йшла, були, в принципі, якісь тут скачки, але глобально це все певний коридор, відбиття глобально від рівня максимуму. Я думаю, що, в принципі, можна буде вчинити там трьоххвилинну угоду на пониження просто за відбиття, тому що було тут відбиття, спроба ще одного ретесту і, відповідно, знову ж таки відбиття. Тому я думаю, що єдине, що можемо гарне зараз з вами зробити, це відчинитися на... Так, давайте відчинимося на 6 тисяч гривень та отримаємо плюсик. Надіюсь, в принципі, все так. Відчиняємося, 6 тисяч у нас є. Бум. Вибираємо ми, давайте беремо 3 хвилини час експірації, це така вже угода по теханалізу, так, і 3 хвилини, відповідно, продати. Все, відчиняємося ми на пониження, вмикаємо ми трішки такий спокійніший таймфрейм, 15-секундний, давайте навіть. І очікуємо відпрацювання по даній ситуації. Друзі, ну що, бачимо, що знову ж таки відбувається тут відбиття, не вдалося нам забрати одну ситуацію. Працюємо сьогодні з двома перекриттями. До речі, чесно кажучи, скажу, що під вечір ринок доволі таки собі такий. Насправді, ну що, дивіться, ми відчиняємося знову ж таки на пониження по перекриттю. По перекриттю ми беремо, давайте 3 хвилини знову. Нажимаємо на кнопочку продати, і це, в принципі, надіюсь, вже буде наша фінальна угода по даному відеоролику, тому що насправді ринок, чесно кажучи, зараз такий собі, типу, відпрацювання є, розуміння є, але доволі зараз торгувати складно, і, чесно кажучи, я ніколи себе не пересилюю і призиваю не пересилювати себе ніколи вас. Типу, є, знаєте, як попередній відеоролик, ми, типу, йдемо налегке, все, пум-пум-пум, класно, класно. Зараз дивишся по індикатору RSI, перекупленості нема, перепроданості нема, волатильність, типу, є, але, типу, й немає, відповідно, ніяких ситуацій нема, за трендом толком не поторгуєш. Ну чому? Просто під вечір певний такий відбувається коридор. Нема, тобто, руху ні вверх, ні вниз, просто ціна йде буквально от вправо. І в таких ситуаціях шукати, ну точніше, за таких умов шукати ситуації доволі не то, щоб проблематично, просто, типу, ну, я схиляюсь до того, воно або йде легко, або воно не йде ніяк. Тобто, якщо прям складно, інколи можна, знаєте, попорпати щось таке, але, типу, нічого страшного немає, тобто вишукувати ці всі ситуації, воно тебе морально втомлює, це раз, коли нема, ну дійсно, ти шукаєш і немає, я от клацаю по індикаторам одну, другу, третю, п'яту валютну пару, і глобально іменно зараз нема. І, типу, ти якби втомляєшся, і заробити кошти доволі стає складно, і може більш того, що їх не заробити, тому я вас призиваю, якщо вам, типу, складно, там, бачите, ринок щось нічого вам не показує, візьміть паузу, випийте чай. Можливо, навіть інколи, справді, з досвіду скажу, буквально там 20-30 хвилин просто зробити паузу, це, типу, ну, повірте, це набагато краще, тому що, ну, можна буквально піти попити чай, і ринок трішки нормалізується. Звісно, що там, якщо прям буквально йде такий коридор декілька годин, як зараз, то, типу, ну, мало що можливо поміняється за такий короткий період часу, але, знову ж таки, все дуже ситуативно, і краще взяти паузу та глянути потім, чим, бачучи, що немає ситуації, щось пробувати знайти, а я зараз постараюсь, а ще, а ще, а ще. Тобто не завжди це, знаєте, такий великий глобальний research по ринку, коли ви дивитесь 1, 2, 3, 4, 5, нічого нема.
Просто краще взяти паузу. Інколи найкраща угода — це не відчинити жодної угоди, і ви маєте це розуміти. Тобто, не знаю, про це розказують вам ваші трейдери в інтернеті, не розказують, але я вам це кажу як людина, яка реально торгує, що не завжди краще не відчинити нічого, чим відчинити щось погане. Так само, як я кажу, краще, ну, не бачити підтверджень, не відчиняйтесь. Готові протестувати гіпотезу, ну тестуйте, але знову ж таки, тестуйте на меншу суму, тому що якщо ви там готові просто протестувати щось на вашу звичайну суму угоди, мені здається, що варто суму угоди все-таки зменшити. Ну, хоча б, не знаю, там в два рази, наприклад, у вас там стартова угода $100, ну відчиніть угоду на 50, на 25. Тому що якщо ви щось тестуєте, не відчиняєтесь по аналізу, то нема сенсу якісь, ну, ваша задача що? Заробити, одномоментно зірвати куш чи протестувати та мати глобальне розуміння ситуації. Мені здається, що ви схиляєтесь більш до другого. Якщо схиляєтесь до другого, то, відповідно, я вам, так мовити, даю таку, ну, не знаю, пораду, не пораду, що робити. Тому, в принципі, ось так. Ну що, в нас до зачинення ситуації залишається буквально 19 секунд. Це хороший плюс. Бачите, знову ж таки, не забрали за першим разом, ну забрали за другим. Сьогодні відчинили ми з вами 6 угод, 3 угоди з перекриттям 2,5х. З перекриттям 2,5х все одно ми заробили кошти. Не так, звісно, багато, як планували, але, знаєте, і на цьому дякую, ринок, і на цьому ми, в принципі, доволі непогано справились. Ну що, останні секунди зачинення свічки, все, бум. Ну і, в принципі, будемо ми фіксувати наш з вами результат. Так, ну що, підведемо підсумки. Наш баланс 140 960 гривень. Ми заробили за цей відеоролик 13 200 гривень. Ось угоди, які я сьогодні відчиняв. Це угоди, типу, безпонтові, це угоди, які я просто записував відеоролик, як торгувати по сигналах та пояснював інформацію друзям в команду. Відповідно, отримали ми мінус перекриття, мінус перекриття, мінус перекриття, 3 мінуса, 3 плюса, все одно торгували з перекриттям 2,5х та вдалося заробити 13 200 гривень. Небагато, 250 доларів, це значно менше, ну десь в половину, в дві половини менше, ніж ми заробляли завжди, попередній відеоролик. Але не забувайте, що це не важливо, чи ви заробили багато чи мало, важливо, що ви все-таки заробили це раз. А по-друге, мій баланс був 25 тисяч гривень на старті, а сьогодні заробив 13. Це все одно класний, хороший результат. Тому, друзі, фіксуємо 140 тисяч гривень та продовжуємо вже завтра. Ну, типу, ринок складний, не то щоб складний, просто, ну, типу, коридор. Все йде вправо і, типу, нічого не відбувається. Тому ось так, все, фіксуємо результат, який є, і до зустрічі вже в наступних відеороликах. Побачимось на вершині. Все, всім дякую.